Якщо у вас діабет, метаболічний синдром, інсулінорезистентність або ви просто хочете схуднути, то солодкі сирники – це не найкращий варіант на сніданок. Тобто ось такі, як із Галі Балуваної, з звичайним борошном, із звичайним цукром. Але у них є класний варіант з бринзою та пармезаном. Сир кисломолочний тут, сир бринза, шикарно, сир грано падано, ну тобто замість пармезану вони поклали грано падано. Могли би вже написати сирники з бринзою та грано падано, але нічого страшного. Борошно пшеничне вищого гатунку, яйце куряче, сіль, харчова кріп. Чому потрібно їсти солені сирники замість солодких? Тому що, перш за все, творожок і сир кисломолочний мають високий інсулін, високий інсуліновий індекс. Плюс в поєднанні з цукром і з борошном це буде швидке таке підвищення рівня цукру в крові, і ми будемо хотіти їсти значно швидше, ніж після солоного сніданку.